Ухиляну, ви на каналі Просто Спагері. І зараз і сьогодні ми будемо реагувати на відео від Грегорі Кріпер. Грегорі Грегорі Кріпер. Draw Майнкрафт.
З вами я, Грегорі Кріпер. Сьогодні я переїду
А з вами я Проспер.
у таке от село. І,
Клас.
і я пішов до старости цього села, щоб попросити у нього дім. Зараз ми спустимося так безпечно, щоб не отримати ніякого поранення. І так, зайдемо у дім. А
У, може, ти хотів сказати урона?
жителю. Так.
Привіт, ти прийшов додому?
Та блін, я забувся назву прочитати. Кріпер проти скібіді туалетів. Угу. Залишив посилання. А, ні, це просто музика. Звідси.
Так, жителю.
Ось, бери ой той, маленький і крайній.
А
А також ми подивимося відео, о, як Error Call обсирає це відео. Предупреждаю, відео там, де буде Error Call, буде багато і багато кацапської мови. Так що надягайте антифігінові скафандри, панда.
скільки коштує?
Там безкоштовно.
Ну, добре, жителю. А можна потім якийсь великий купити?
Так, завтра тобі треба рано встати і нарубати багато дерева.
Ну, добре, до побачення.
До побачення.
Все, житель сказав маленький і крайній. Ось крайній дім я бачу стоїть, але він великий. А, ні, побачив ще менший. Ну, добре, ось курка. Так, добре. Ось і мій дім.
А, допоможіть, там людина застрелилася.
Жителю, що ти мелиш? Іди звідси. Якийсь злодій.
Можна питання? Нахрена він ударив його? Нахрена він його вдарив?
Ось і мій дім.
А, і ще. Мені подобається якість.
Чого пістолет і книга якась?
І ці ж типу шейдери.
Так. Привіт, якщо ти читаєш це повідомлення, я вже мертвий. Я не можу більше жити з цими туалетами. Я застрелився і залишив цей пістолет. Якщо побачиш туалет, стріляй на ураження.
А, тільки, тільки що було трошечки крінжово. Але чесно, Грегорі, Крі... Грегорі Кріпер, sorry, но це реально було крінжово.
Що? Не розумію, про яких туалетів він взагалі говорить. Пістолет? Так добре.
По-моєму, це невидима рамка. Якщо помиляюсь.
Пишіть, якщо коментарі будуть доступні.
Взяти, приховати, щоб не подумали, що я злодій. Так.
два два вісім. Ютуб не бань.
І як можна стріляти по туалетам? Вони ж не живі, і пістолет розряджений. Добре, заховаємо свою особисту скриню. І ви бачили автора? Автора звуть житель Петя. Ну, добре.
Кацап грабаний. Кацап грабаний, грабаний кацап здохне на, на нафіг, о, на, нафіг треба нам кацапи.
Витягнемо свої речі і нарешті я можу трошки поспати, бо я вже дуже стомився за цей день. Ну все, на добраніч.
М, Мені прям подобається, як о, він типу засинає.
Доброго ранку, я прокинувся. Що ж, тепер я повний сил і мені можна нарубати нарешті цього дерева. Ну що ж, зараз
Ні, це не, при- не до відео, а взагалі. Ну, це мод на Skibidi Toilet там.
підемо. А, сокиру забув. Все, сокиру взяв.
М, Зараз я покажу, про що я кажу. Показую. От, блін. Знаєш? Ну, це от емо чи що там?
Нічого поки що крафтити не буду. Все, я піду.
То мод.
Ось я вже в лісі. Тепер можна нарешті трошечки нарубати дерево. Це зійде. І так, давайте. Ось так, все, рубаємо дерево. Я повернувся додому вже і я щось чую. А, туалет, допоможи!
Е, будь ласка, не кидайте ав... а, п- авторські права.
На, тримай!
Я... А, стоп.
Тримай, тримай, тримай!
На цю частину пісні Скібіді немає авторських прав.
На, ось тобі, ось тобі. Він мене вбив. Так не можна, він якийсь злий взагалі цей туалет.
А ти і селянина вдарив.
Добре. Все.
Ні, е, це придірка до Григорі... Грегорі Кріпера. Чому коли він, ну, чому коли він о, почув пісню Скібіді, то не став туалетом? Ну, типу, може, так мод не дозволяє, но реально це так. Або ж хоча б не загіпнотизувався низькі Скібіді пісні. Ну, це там вже треба вникати в сюжет цього самого Скібіді Тойлет. Мабуть, він просто хотів о, показати о, хайпове відео. З однієї сторони так, а з другої сторони ні. Спеціально погано малюю, е, спеціально погано пишу.
М, Продовжуємо перегляд.
Будемо триматися подалі. Як я буду цікаво стріляти на ураження? Якщо він
По туалету або ж по башки.
отакий от. Все, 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 добре, добре, відвали від мене. Відвали, я тебе зароблю якось сокирою. Давай, давай сюди, я впав. І ти до мене, молодець, давай, іди сюди, туалет. Ось тобі, ось тобі, ось тобі. Блін, він мене знову вбив.
Озвучка це прям клас, блін.
Що з ним треба робити? Ось, він вибрався вже. А ну йди сюди, туалети, я тобі зараз дам. Ось, тримай. Тримай, тримай. Як же тебе вбити? Вбив, з нього випав Редстоун? Як це можна?
Так, ладно. О, так, це відео вийшло рік тому назад. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий і так, всіх поздравляю з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ми подивимось м, багатень, багатько відео від о, Грегорі Кріп, Кріпера, наприклад, оце от. М, Давайте відразу його подивимось.
Ще краще поставте лайк та підпишіться на мій канал. Ну а ми поїхали!
Давайте дивимося.
Приємного перегляду! Ероркал, малий школяр із такими ж за площею мізками. Під одним зі своїх відео він написав: «Григорій повний позор». Ну ти читати вмієш, Грегорі
М, Так, обложка каналу отдельный кайф. Особливо це Кріпера на території України. Не так.
Кріпер, бляха, не Григорій. Ребят, это он сам захотел,
Не матюкайся, в мене діти дивляться.
меня так попросил. Що? Я нікого не про що не просив. Если что, это я придумал, он меня так заставил. Нічого не розумію, я ж тебе попросив.
Що?
Еда. Самое последнее видео, где я буду убивать криперов. Не, будь ласка, тільки не це.
Типу, це має бути не смішно, чи смішно, чи страшно для Гре... для Грегорі Кріпера. Для удобства я його буду просто називати Кріп.
На моїх чотириста дев'яносто дев'ять подписчиков. Ну так би і сказав, що ніколи. Давайте ж подивимося на цей кал. Поїхали!
Гар... Гарна нейросетка.
Добро пожаловать на мой канал. Меня э- этот долбаный Григорий за...
Стоп, далі не дозволю. Ти ж сам плагіатиш мої відео, а коли відповідь прилетає, ти чогось незадоволений.
Задолбал, короче.
Тепер просто молись, щоб твоя бабка цього не почула, а то буде тобі потім.
Сейчас.
Якщо що, то монтаж прям імба. Добре.
Сейчас мы его затроллим.
Як же ти збираєшся це зробити?
Хм, это будет такой веселый троллинг.
Мені аж цікаво, як у старі добрі п'ятнадцять роки.
Чого, блін?
Где его первое видео?
Оце так несподіванка. А чого це таке? Злякався, бо на моєму передостанньому відео аж п'ять твоїх каналів.
A few moments later.
Хм.
Чого? Так, розберемо його рекомендації. Контриболс, по-моєму, це Контриболс, по-моєму. Віксу. А ще у Грегор... А ще у Кріпа тут чотирнадцять лайків. І нуль дизлайків, тому що нахрен треба прибирати дизлайки з українського контента. Отак от кра. Не, не, подожди, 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 подожди. М, Отак краще.
Давай не включим звук.
Чого це? Без звуку мене хотів дивитися?
Его Так. Все, я сховався у домі, бо їх там було багато.
М, Чесно кажучи, музика. Мабуть, він її куплю. Коротше, надіюсь, мені авторські права за це не кинуть. Ютуб, якщо що, я просто роблю реакцію. Кріпу, тобі привіт. Якщо що, чому я називаю його Кріп, поясню в кінці даного відео. Через тринадцять хвилин два три секунди.
Що ти плануєш зробити?
Так. Всім привіт, з вами я, Григорій. І сьогодні я буду грати у Майнкрафт.
Та ти що, знову за старе?
І я приїхав
А ну бабця цього рокала.
в село на вихідні. Але ось тільки не розумію, куди ж поділися всі селяни? Їх тут немає. Може, вони на важливих зборах у церкві?
No, God, please, no! Будь ласка, тільки не вставляй свої п'ять копійок.
Може я це перемотаю?
Капець, помилкове лайно з'їхало з глузду, як завжди.
Интересненько, у меня маленький вопросик.
Ну, кажи свій вопросик.
А где же они?
Ну, ти проник до мого світу і всіх повбивав, логічно?
Two thousand years later.
Естественно, ребята.
Ну що, нарешті до Петра що скоїв?
Он скачал мод, который переделает э, всех жителей в спецназ.
По-перше, у військових, а по-друге, я нагадаю, що у мене в відео були селяни.
Естественно.
А може, ще десь. Може, вони пішли кудись. Може, хтось помер і вони на похорони пішли. Точно не розумію.
У жителей нету похорон.
Капітан очевидність, ти розумієш, що я порівнюю Майнкрафт з реальним життям?
Г. О, кріп. Коротше, тобі туди таке. Можна, будь ласка, в тебе спитати? Чому у тебе відео так? О, о ти реагуєш на кацапське відео? Ну, навіщо ти йому хайпа додаєш, як би то? Ну, як би то. Він хайпиться на тому, те, що ти йому відповідаєш. Не відповідай ерор о, повному калу цьому, і тоді він не буде хайпити і взагалі відчепиться від твого каналу. Це, ні, це не придіка, це просто порада. Ну, а ще плюсики гріхи, що по класіки так, о, плюсик за нейросетку, уважуха.
Только его можно сделать.
Нічого не зрозумів.
<laughs>
Нічого. Вулик є, бджол теж немає. Кудись.
А ты в курсе? А ты вообще не знаешь, что такое биология?
В школі вчуся, очевидно, що знаю.
А, точно, тебе же ноль лет.
Якби ти сказав, що мені одинадцять, я б розізлився.
Естественно!
Чел. Тобі де... <laughs> Чел, тобі дванадцять.
Их нету, потому что они сейчас далеко-далеко.
Потім мені нуль літ, а сам пояснити не може.
В Майнкрафте пчелы могут летать очень
Твою ж я це перемотаю.
далеко.
Причому тут біологія, якщо ти про гру розповідаєш?
Как в реальной жизни?
Трохи А ну, бабця Рукава, твій вихід. Що це за люди?
Що на собі?
Потім будемо розбиратися.
Это жители твои.
А ну рота
Грегорі Кріпер, о, Кріпер, сорі, я просто хотів перемотати кацапське відео, сорі, сорі, сорі. І так, продовжуємо.
закрий, не перебивай старших. Опа, добре, туди все ж це не так. Бо сюди нападів не було документів, як їх вигнати. Що, добавки захотілося?
Вони якісь.
Це реально окупант російський. Але вони переодягнулися під спец...
Какие российские оккупанты?
Виходить, ті, що зараз окупують українську територію.
Ты, ты сам не понял, что ты создавал жителей.
Я не створював, їх створював Нотч.
Ты сам не понял.
Сорі, ну, перших селянинів створив не Нотч.
Ну, це так о, просто. О, до... Це не до самого відео, це до автора. Якщо ти дивишся, тобі привітик, лайкос і взагалі бажаю вдачі. У мене так, трошки менше підписників. Лайкос та... Так, лайкос.
Это, это, это мод на ре, ре, реальные жители.
Хто?
В, в Экобимастере есть такой мод, где все в- жители становятся, ну, обычными людьми.
У мене вони не люди, а росіяни.
Сназовцы.
Логічно. Так, бабця Руркала. Сюди. Um, да. Знов за своє взявся перемотка відео. Я тут буду перемотувати кацапські моменти, добре?
Там перепочину і... Так, він на мене дивиться, треба ховатися.
Почали кашляти по-дорослому.
Так, во. Сорі, була реклама.
Он, он на тебя не смотрит.
Ну, ввімкніть хтось кондиціонер, він продовжує
Якраз таки він на нього дивився. А.
Що?
А.
Принести пульт.
А, повтори.
Чересчур душно.
Да. Цей ерор повний кал занадто душить, так? Бачите, навіть моя сестра це каже.
душити цими фактами.
Чересчур душно, я принесу краще пульт.
Оце так.
Окей.
А ка... А ты в курсе,
Тільки я маленька помилка.
Так, я також не дуже в курсі.
Я не знаю, де він.
что...
Ось.
А ты, а ты в курсе, что в Майнкрафте за нарушение правил тебя могут убить голем?
Що? В майні немає правил.
Принести?
Да, принцип вже. Пузязя. Пузязя.
Чи просто чересчур душно.
Та да. Чуваки. О, напишіть, напечатайте в коменти. В Майнкрафті є правила? Ну, не в сенсі гри, а за які ролі ми можемо можуть. Ну, якщо ударить селянина на очах у голема, голема або ж ударить самого голема, то він може вас відправити до арабської ночі.
Ну, я не знаю,
Добре. А, так що я не душню. Грего... Грегорі Кріпер, о, продовжуємо перегляд.
По-перше, що я там порушую, а по-друге, перший раз про таке правило чую.
А, точно. Сім та Малявочки не поймет ничего.
Чуєш ти, недосралкер?
Не дос... Не досрадить, блін.
Ще раз щось скажеш про мій вік, я тебе в...
О, напишіть коменти мені. Мені продов... Мені казати, якої програмі він. Ні, о, не програмі, а через що він робить такі анімації. Просто я це знаю.
Давайте перекрутим.
Він робить це в Майн Аніматорі.
Навіть не думай про це.
А ну, де ти там? Добре, так поки не буде. А тепер ось де. О, ще один. Какая Д Б Р?
Перший раз чую.
Какая Д Б Р?
Друге повторюю, я нічого такого не казав.
Не, ну, вы, вы не знаете, что такое Ф С Б.
Ф С Б на Росії, а за сюжетом це українська територія, окупована росіянами.
Небезпечно, але я все ж очищу країну. Не сюди. Так, один раз, другий раз.
Бабця Ревкала. А ну-ка сюди.
Рознесли росіян. Один раз, другий раз. Вже двом росіянам старість не загрожує. Ще один. Зараз і його знищу.
О, Грегорі... О, коротше, підписники мої, я залишу в описі ссылку на Грегорі Кріпера. І пишіть йому в коменти. Добре, те, що типу я зробив відео і все, все таке. Добре. Тому що тільки на росіян реагувати це крінж.
Яка ж ностальгія?
Все, сховався у домі, бо їх там вже багато. Тепер можна вийти і перемочити. Дивіться, який же він красивий. Ну, теперь, ребята, я, я его добью.
Як же ти збираєшся це зробити? Викликати мене на
Я це скажу. Спанч Боб імба.
чесний поєдинок один на один?
Его старое видео самое большое позорное ютуба.
Тепер закрий свій рот і порівняй твоє найпопулярніше відео і моє найперше відео. Ось ганьба Ютуба всім подобається більше.
Он, он, он даже сюжет не придумал.
Сюжет тобі потрібен? Ну слухай. Я прийшов на вихідні у село, а там були окупанти, і я почав звільняти село від окупантів. Навіть відео так
В принципі, логічно.
називається.
Сюжет.
Ми здохнем, ми здохнем, всі кацапи обов'язково здохнуть.
О, ну, скачаем какой-то мод на машины.
То ти взагалі не звернув уваги на те, що у мене там були танки, я навіть палив з них по
Тупінь, дебік, повний крінж, говноєд. Це все про Еркал. А ще дещо. Не ставте лайки і не підписуйтесь, щоб я це дивився. Ну, о, не, щоб я дивився відео від Еркала. Ні. Я думаю, буду прощатися з вами. двадцять одну хвилину як не як знімаю. Давайте підписуйтесь на канал, не ставте лайки. А також скажіть мені, коли мені о, чи знов мені знімати відео, ну, відеореакції на Грегорі Кріпела. Кріпела, так. Кріп, Кріпера.